Так, зараз вам покажу огляд обіду в барі на пляжі. Отут Towel Station, Towel Center. Можна взяти рушнички, карткова система, віддаєш картки, отримуєш рушники. За загублену картку п'ятнадцять євро. Ось так виглядає пляж. Пляж достатньо великий. Окремий огляд пляжу є. Один піщаний захід і там трошки коралів, але пляж достатньо непоганий. Дитячий майданчик, волейбол, працюють аніматори. То аніматори приходять, гукають пограти. Меню приблизно одне і те саме тут у барі. Кожного дня щось, одна страва трохи змінюється, тобто це гамбургери, лапша або плов. Зазвичай фрукти, овочі, картопля фрі. А, напої такі самі, але, ну, я не знаю, коктейлі тут мені взагалі не смачні. Да. І досить багато горобців, які клюють їжу. Тобто не дуже гігієнічно, скажімо так, що горобці клюють їжу. Тобто, так, по колу що у нас є? Є у нас овочі, хліб, фрукти. А, більш за все покльовані горобцями у нас булочки. Далі є піца. Піца непогана, рис, бефстроган. Зараз покажу, ну, тобто м'яско нормально. Картопля фрі. Завжди тазик кетчупу можна взяти. Тут тушені овочі. І ось тут змінюється страва головна. Тобто це сьогодні лапша, дуже схожа на вок, до речі, достатньо непогана. Але сьогодні вона називається, називається монгольська куриця на грилі, але дуже схожа смаком на вок лапшу. Автомат кола Фанта Спрайт, але зовсім не спрайт, а якась фігня, окремо можеш наливати, і хлопчики на барі. Ось такий перекус на барі. Так, як я і казала, якщо стояти обличчям до моря, прямо праворуч від бару знаходиться аквапарк. Зараз ми вам його покажемо. Достатньо багато горок, але вода в аквапарку холодна. Одразу кажу. Перша горка не працює, оці три разом дуже страшні. Раз їхала, більше не захотіла. Найпопулярніший це є унітаз.
Ось туди завжди велика черга. Так, тут закінчується ось огорожа пляж нашого готелю. Я так розумію, аквапарк на декілька готелів, тому що є люди з різного кольору браслетами, з різними рушничками. Тут є ось така лагунка, але в ній купатися заборонено. Пройдемо, подивимося. Люди вже катаються, бачите? Маленькі діти йдуть на ту горку. Мені здається, ну, для дорослих навіть вона страшна, як на мене. Ну, кому подобається екстрим, звісно. Моя найкраща гірка – це шезлонг, чесно скажу. Ось так. Це наш заход, я думаю, це заход в аквапарк іншого готелю. Тут якісь латочки чи салони, чи щось, але ніколи не бачила їх відкритими. Зараз покажу вам басейн зі штучними хвилями. Бар. Так, ось горка, як я казала. Ось тут бар. Але, на жаль, в барі є тільки кола і соки, немає коктейлів. Нічого більше. Так, діти, ви шезлонг ідіть, знайдіть. До речі, велика проблема з шезлонгами. Отут от бар, соки, чай. Не знаю, мені здається, можливо, навіть і коли тут немає. Ось зараз покажу цю горку. Йде такий достатньо різкий спуск, але до кінця горки ти не доїжджаєш, ти гальмуєш, тому що вода б'є тобі в обличчя. Ось люди з'їжджають, бачите. Все. Ну, в принципі, горка, здається, що довга, але насправді, ну, ти до кінця неї не доїдеш, а води напитися можна досить багато. Дуже гарний, звісно, пейзаж. Море. Дуже люблю колір Червоного моря, він настільки синій, неймовірно гарний. Так. Оце вже не наш, не наш готель, але тут теж є крамниці, до речі, ніколи тут навіть не була. Автобус приїздить якийсь, мабуть, привозить людей, теж є якісь крамниці. Можна помити ноги. Ось ця горка величезна. Зараз, може, жертва буде якась з'їжджати. Дивлюся, люди стоять угорі зараз, почекаю, може хтось з'їздить все-таки. Покажу вам, як це відбувається.
Тобто, особисто для мене ця горка не зайшла. Не знаю, як для інших. Щось вони стоять, не збираються з'їжджати, не знаю чому. Але мені ця горка не сподобалась. Також є ще один душ, можна ополоснутися, будь ласка, ноги помити, якщо ви з пляжу прийшли і ноги у піску. Що далі? Достатньо теж велика територія аквапарку. Не знаю, мабуть, чи дітей не пустили, чи люди не хочуть з'їжджати. Оце басейн зі штучними хвилями. Зараз подивимося на нього. І дві найпопулярніші горки. Також є дитяча горка, точніше дитячий такий куточок, дитячий басейн, є просто басейн. Я не знаю, де хвиля. Можливо, тільки почав працювати, але тут так, є невеличкі хвилі зазвичай. Неглибокий басейн. В нього навіть не заходила. Так, пішли далі. А, дуже прикольно, довкола басейна тече річка. Точніше, не довкола басейна, а довкола всього аквапарку навкруги проходить оця річечка. Є спеціальні невеличкі човники. І ви, в принципі, можете проплити. Плавали. Можете поплавати, трохи є така невеличка течія, вона вас несе, і ви пливете собі спокійно по цій річечці. Йдемо далі. І через цю річечку всюди місточки є. Ну, то бачите, це як окрема зона, я думаю, що вона сильною популярністю не користується, тому і шезлонгів поруч немає. Ось отут такий міні-причал, вон хлопці сидять, чекають на лодочку. Хтось припливає, забираєш лодочку, пливеш, але її знайти достатньо важко, я так скажу. Найпопулярніше місце. Шезлонги тут зазвичай зайняті, важко їх знайти. Так. Можна на унітазі можна кататися на подвійних човниках, на одинарних та гірках. Лише одинарний човник. Ну і ви бачите, довкола йде річечка. Ось люди летять.
Ось так ось з'їжджають. Будемо дивитися далі. Човни. Вчора е, не було човнів достатньо. Один у одного забирали, з'їжджали. Так, далі. Там туалет через цей місточок. Дитячі гірки. Зараз пройдуся. Ну, в принципі, все те саме, як зазвичай відро. Якісь такі жбурлялочки, пушечки є. Декілька горок, але дітвора сказала на цих горках, що е, вони недостатньо слизькі. Тобто погано на них сказати. Можливо, недостатньо води. Також міні-бар. Те саме, просто напої кола. Ось якраз ми бачимо, відро перехилилося. А дітворі подобається. Достатньо велика територія для маленьких дітей, для розваг, да, але треба, звісно, якщо це дуже маленькі, за ними наглядати треба. І іноді ти можеш загубити свою дитину, тому що ти не знаєш, яку вона горку залізла. Ось така міні-горка, спостерігачі є. Також є басейн, басейн з шезлонгами. Бачите, ось там люди лежать, прямо водичка. Вбудовані такі на зразок шезлонгів, щось прибудова така. І люди там лежать. Глибина, не бачу позначки, але ви бачите, достатньо неглибоке. І річечка йде довкола басейну, це останні чотири горки. На них також можна з'їжджати на килимках, можна з'їжджати на лодочках, на подвійних, на одинарних, як вам подобається, але дві якісь горки тільки на килимках, здається, закриті, і дві горки на лодочках. О, Кіра з'їхала. Якраз мати знайшла дитину, встигла. Ось такі горки, ось такий аквапарк. Черга. Черга, як завжди, зазвичай. Теж шезлонги тут. Ось ця сторона мені подобається, тут такий достатньо хороший затишок. І знову ж таки ця річечка, бачите, так вона пропливає, проходить довкола, довкола всього басейну. Зараз з останнього місточку покажу вид згори потім. Будемо підніматися, огляд аквапарку згори.
Ну, а там уже далі інша територія, забудова якась і так далі. Кирюха побіг. Так. Взяли таблетку, чи не таблетку, ось таку лодку. Ідемо з Кірою. О, зараз буду туди тягнути. Ідемо з Кірою. А, мої пальчики вдарила об лодку. Іти на гору, з'їжджати, заодно вам покажу вигляд парку згори. З'їжджати то нічого, але підійматися з отаким великим надувним човником не дуже прикольно. Все, що я можу сказати. Спробую наздогнати Кіру, яка побіжить зараз, да? Ну, тобто діти швидше, а з лодкою я буду повзти довго. Я сподіваюся, я її донесу. Підіймаємося. Кір, на яких можна? На фіолетовій і ще на якій можна? Тільки на фіолетовій можна, на цьому човнику подвійному. Ну, добре. Підемо на фіолетовій їхати. Фух, важкувато. Після all-inclusive підійматися. Ось так, бачите? Гарна річка проходить. А там зовсім не гарно внизу. Сміття валяється якесь. Все як завжди. Блакитна зелена горочка трошки нижче. Фіолетова вища. Головне, щоб лодку не здуло разом зі мною. Так. Отак виглядає тут будівництво. Горка, дивіться, як гарно. Там от місточок, до якого нас підвозять. Штучна горка. Дуже гарна. Вигляд чудовий, звісно. Ну почекай, пропусти, Кір, куди ж ти залізла? Почекай. Кіра вже залізла, готова з'їжджати. А я огляд знімаю. Ось, бачите, оті шезлонги штучні, які прям зроблені в басейн. Басейн, річечка. Ну, то великий, отам от аж зі штучними хвилями, он човники причалюють. Басейн, з якого ми зараз будемо вискакувати, який ми з'їдемо. І ось так виглядає це все. Достатньо гарно. Ну що, поїхали? Ти спереду?
Да, я тоже.
Камеру хто тримає? Добре, сідай. Тільки тримай її отак повище, щоб було видно. Залазь, залазь, я подам.
Дай. Тримай. І тримай.
Она включена уже? Ой. Она уже включена, да?
Так, вона включена. Поїхали. Упс.
<laughs>
Не дуже страшно? Чуть страшновато.
Она выключилась, а потом включилась.
Ні-ні-ні, вона не виключилась, тільки екран затух. Ну все, ми приїхали. Холодно, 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 гребемо.